Всім привіт! Ми сьогодні будемо заходити в магазин, брати нового гуджитцу і, і розпаковувати його.
Ну що, ходімо шукати? Давай. Де я тут гуджитцу? Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Шукаємо, шукаємо. Тут немає. І тут немає.
Ні.
І тут. Ні, це не гуджитцу. Шукаємо далі. І тут немає. Який великий магазин.
А, є.
О, і ось ми знайшли гуджитцу.
О, я, я не знаю, що я ще роблю.
Покажемо вам, наскільки їх тут багато. Он, це той, що можна самому зробити.
Попробуємо. Так.
Це щось, якісь гуджитцу машини.
Типа, да. Мам, ти знаєш?
А ну, які в тебе є?
У мене є ось такий.
Супер. Що ще? Он, це твоя мрія, трьохголовий.
О, смотри.
У, який, да, крутий. Да, що ще? Так.
Знаю, що о, круто. О, мой, мой самый интересный.
Крутий такий, да.
Мам, потрогай его.
Але ж кого ж ти обереш?
Мам, потрогай его.
Так цікаво, а ну давай.
Он он
Try me, спробуй мене. Іть, іть, іть.
І тебе.
Да, дуже цікавий наповнювач в нього.
О, два дополнительно.
Два різних?
Да.
Такий в тебе є, тільки червоний.
Тепер
Стапе, давай.
я хотів такого. Тепер я його
Ну що, кого ж ти обереш?
Давай так. Е, ну де? Ну де?
Діма обирає. Це когось тут два. Багато-багато. Оп. Іть, іть, тягнися, тягнися. Тримай. Опа!
Ау!
Ей, обережно. Он ще якого цікавого знайшли.
Він стріляє глазами.
А тут стріляють.
І ось цей.
О, нічого собі. А тут що?
І ось цей. Бачиш?
Ой, оцей стріляє, ага.
І ось цей.
Тут два ока, тут одне око.
На.
Ну, цікаво, цікаво.
Проходил весь вулкан.
А це в нас хто?
Трехголовый гидра.
Кінг Гідра, трьохголовий. Божечки, це твоя мрія, да, Діма? Хай всі твої мрії здійснюються. Так, ну, іч, іч.
Він давно он проходил весь вулкан.
Що він тут?
Смотри.
Ой, нічого.
Давай, ну все.
Обери вже, давай, ти зможеш.
Так, ну де?
Кого ж ти хочеш? Ну.
Так. Чого?
Так, так, так. У цього? Чого?
Да, вот так його.
Чого?
Він крутий.
Чим?
Те, що я вилізати глаза, як фотограф. Я знаю, як крутий.
Що, що?
Я знаю, як крутий. Що ти чого?
А я знаєш, би якого взяла?
Кого?
Я б взяла отакого. Тому що в нього три голови, і якщо його отак от опустити в воду, то він може стріляти водою.
Да.
Як ви думаєте, якого ми оберемо? Мені здається, навіть Діма ще не знає.
О, я знаю, мапу став.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, давай.
Давай.
Так, по команду? Чи троє?
Аж троє?
Так, потримати треба. Так я там.
У нас один. У нас два. У нас три. Ну що?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять.
Кого ти обрав?
Он чого?
Діма, трьохголового?
Да.
Ну він крутий, це чудовий вибір. Ну що, друзі, це Дімас Нормас. І ми розпочинаємо розпаковку. Розпаковку чого?
Го!
Розкажи про цю іграшку.
Вона стріляє водою, а де воно? А, ось.
Ага.
Ось стріляє водою.
Розкривати.
О, а тут...
Ну. Ну, що там? Ну що?
А, да. О.
Крутий? Давай перевіримо, як він розтягується. Давай мені одну руку.
Держите, держите.
Тобі іншу руку. Тримаємо. Ні, ой, це ми за ноги взяли.
Ні, нам треба, нам тримайся ще за цю.
Давай, тягнемо.
О,
Гуджитцу. Вау, ще тягни. Я думаю, він може більше.
вот так вот.
Вау, ну да, крутезні гуджитцу. Ну що?
Ну що, новий?
Класний?
Так, класно.
Все. Дякую, що були з нами. Да?
Да.
До нових зустрічей! З вами був Дімас Нормас.
Пока. І буде ще якісь нові розпаковочки.
Слідкуйте за нашим каналом. Так, поїхали.
Всім привіт, ми сьогодні з вами продовжуємо, як моя рідка гідра стріляє водою. Це, я, це моє улюблене заняття.
Ну що, перевіряємо, чи стріляє вона дійсно водою. Так, у нас є вода, у нас є трьохголовий гідра. Що треба робити? Отак от його треба занурювати в воду. Да, набирати воду в кожну з голів. І зараз будемо перевіряти, чи дійсно він стріляє, чи це просто так нам кажуть. Ну що, ти готова перевірити?
А зараз тримай.
Ось у нас є такий рок Джо, в якого ми будемо цілитися. І перевіряти. Ну що, давай, раз, два, три, стріляй. Щось незрозуміло. А, він що, браку? Оу, є, перший пішов. Одна голова стріляє, ну ще. І ще одна голова стріляє.
Треба ще раз.
Треба ще вода, да.
Чого він не збирається?
Ну що, як ми побачили, цей трьохголовий гідра дійсно стріляє водою.
Може він
Треба просто велике відро, набирати багато води.
дуже.
І потім можна стріляти. Що ще ми хочемо сказати? Хочемо ще сказати з власного досвіду,
Ми зараз будемо продовжувати.
да, що треба бути обережним з цими головами, тому що вони мають властивість
Типу, ось так воно виглядає, і воно виглядає так,
Мам, відійди.
відклеюватися.
наче.
Три, два, один.
Вау, все, клас, стріляє доволі таки класно. Ну що? Іграшка. Ва! Ха-ха! Класний. Да, супер.
І последній мой.
І останній. Давай, да. О! <laughs> Ти що, в мене цілишся?
На камеру.
<laughs> Я Діма, да. Ну що, з вами був хто? Дімас Нормас?
Діма сама.
Да. До нових зустрічей!
Блин, а чего он не сбивается?